Образно, вихід зазвичай там, де вхід. Там його треба шукати. Да? Листопад 10-го року. Це вже майже півтора роки тому, коли розпочалися переговори про об'єднавчі процеси. За цей стіл, ви питаєте мене, Анатолій Гриценко, голова партії «Громадянська позиція», прийшов з супермандатом. В ньому було написано: перше, ми за об'єднання з тими партіями, які мають спільні цінності, і ви їх називали, і інші були. Друге, в разі об'єднання кількох партій в одну ми не наполягаємо, щоб її очолив Гриценко. Третє, в разі об'єднання кількох партій в одну ми не наполягаємо, щоб вона обов'язково називалась «Громадянська позиція». Якби з таким мандатом прийшов за цей стіл Кличко, Тимошенко, Яценюк і інші, не було проблем. Вони прийшли з іншим мандатом. Якщо не вдалися дотепер об'єднавчі процеси з точки зору об'єднання партій, і з тими, кого ви називали, кого не називали, точно 100% не з нашої причини. Конкретний приклад з Кличко. Ми з Кличко провели переговори на рівні голів двох партій, і ці переговори завершилися тим, що ми потиснули один одному руки і сказали, ми йдемо на об'єднання двох партій в одну. Це було 30 жовтня. І робимо це швидко. 4 листопада, через 5 днів, партія «Громадянська позиція» прийняла всі необхідні рішення для руху вперед. Партія «Удар» Віталія Кличка через 4,5 місяці не прийняла таких рішень. Віталій думає. Довго думає. Дуже довго думає. Я ж не буду пальці в двері вставляти. Що я можу сказати?
Це ви як учасник процесу, але от спробуйте глянути на цю ситуацію з точки зору обивателя, виборця.
Дивлюся постійно, чую від людей постійно запит на об'єднання. І саме тому я можу закликати, я можу спонукати, краще діяти. Хтось підписує меморандуми, універсали, угоди і так далі, а хтось діє. Я не сприймаю як правдиву ситуацію, коли 10 лідерів опозиційних партій ставлять свої підписи про об'єднання, голосно про те заявляють під кількома десятками камер на площі Святої Софії, на святих місцях. І після того проводяться довибори Житомирщина, Полтавщина, Обухов. І серед тих підписантів, які поставили підписи, що буде один кандидат, з їхніх партій ідуть і ріжуться одне з одним. Житомирщина йде Фронт змін, Удар, Свобода в одному окрузі, борються між собою. Полтавщина там 4 кандидати. В Обухові, подивіться, перемагає представник влади тільки із-за того, що не змогли домовитися. Хто? Підписанти угоди. Значить, угода, виявляється, було піаром. Не було спонуканням до дії. І я прошу вас, журналістів, я почав, пам'ятаєте, з ключового слова «прозорість». Ми говоримо про чисту політику. Прозорість потрібна не тільки для влади, Так само, можливо, ще більше для опозиції, яка стане наступною владою. Щоб ви підмічали і успіхи, і злочини, і влади, і опозиції, не розрізняючи. От закриває мер міста свою декларацію. А я перед вами доповідаю, що партія «Громадянська позиція» прийняла рішення, вона його виконане ще до реєстрації наших кандидатів. Підкреслю, до реєстрації. Неважливо, за списком чи в окрузі. Ми оприлюднимо інформацію про всіх кандидатів. Автобіографія – раз, декларація про доходи – два, не ховати їх, а в інтернет. І третє – документи про освіту. Щоб не було потім професорів з F, чи дипломів, коли людина не вчилася і так далі. Просвічуйте рентгеном ви, рух чесно, рух сам, усі інші, просвічуйте нас. Якщо знайдуть неправдиву інформацію, хто щось сховав, та людина не буде зареєстрована кандидатом. Я вам це обіцяю. Все. Які ще стандарти прозорості? І більше додам. В автобіографії ми прийняли рішення на Раді. І колеги підтвердять, він був присутній при тому. Кожний вкаже. Громадянин України, крапка, громадянства іншої держави не маю, крапка, і підпис. Щоб не було в парламенті, а потім в уряді тих, кого я називаю бомжами.
А є?
Зараз у нас уряд бомжів. Країною правлять бомжі. Я хочу повернути вас до визначального значення цього слова «без определенного места жительства». Тобто він керує урядом України, а запасний аеродром у нього нерухомий, журналісти знайшли, в того в Австрії, у Тігіпка там у Франції, в того в Іспанії, в того в Москві, в того в Ізраїлі, там Черновецького і так далі. Тобто вони собі набудували запасних аеродром, вони живуть там. А тут тимчасово працюють бомжі, але розпоряджаються сотнями мільярдів державних ресурсів. От щоб такого не було. Тому кожен з громадянської позиції, хто навіть потенційно може стати кандидатом, оприлюднить для вас і для громади, як ви кажете, для обивателя, я не люблю цього слова, всю інформацію вперед. Нехай стандарти прозорості демонструються ще до того, як людина сяде в владне крісло. Як інакше?